Всім привіт! Сьогодні готуємо дуже смачні сирні пампухи. В мене вже був рецепт в духовці, а зараз ми будемо смажити на пательні. Смачні, сирне тісто, яке довго не черствіє, дуже насичене, смачне. І головне, що готуються вони дуже-дуже швидко. От знаєте, коли прийшов додому, хочеться і чогось смачненького, побалувати свою родину і немає натхнення довго перебувати на кухні і з чимось заморочуватися. Тому обов'язково готуйте, поставте вподобайку цьому відео, підписуйтесь на канал і давайте почнемо готувати. Для приготування потрібні досить прості продукти і список всіх інгредієнтів я продублюю під відео. Зазирніть. Спочатку сир я добре розмішую виделкою, добре розминаю, щоб не було ніяких крупних грудочок. Додаю яйця бажано кімнатної температури, цукор, сіль для балансу смаку, знову розминаю виделкою. Перемішую і контролюю, щоб не було великих шматочків сиру. Додаю розпушувач, просіюю борошно. Спочатку замішую тісто за допомогою виделки, потім продовжую вимішувати руками. Тісто досить липке і в мисці вимішувати незручно, тому я перекладаю тісто на силіконовий килимок. Руки і стіл, якщо у вас немає килимка, краще змастити олією, тоді тісто не буде прилипати. Вимішую тісто буквально пару хвилин, довше не треба. Тісто стає однорідним, ділю на дві частини. Качалку теж змащую олією і розкочую тісто завдовжки десь сім міліметрів. Вирізати пампухи я буду ось таким кільцем. Теж края змащу олією. Можна це зробити за допомогою склянки, беріть невеликого діаметру. Серединки можна вирізати за допомогою пробки від пляшки, але я не буду цього робити. Мені подобається, коли серединка залишається, тому що вона дуже пишна і смачна. На пательню наливаю олію, даю добре прогрітися. Щоб визначити, що олія досить розігрілася, я занурюю суху чисту дерев'яну лопатку. Навколо неї починає кипіти олія, значить, вона досить нагріта. Починаю обсмажувати пампухи. Дивіться, щоб олія у вас при цьому не перегрівалася. Кожну сторону я смажу десь півтори-дві хвилини до ось такого золотистого кольору. Викладаю пампушки на тарілку, застелену паперовим рушником. Посипаю пампушки цукровою пудрою і кличу своїх близьких пити чай.
Неймовірно смачні, і подивіться, які пухнасті пампухи виходять всередині. Я ще дістала полуничний джем, який ми з вами консервували влітку. Можна використовувати будь-яке інше варення, шоколадну пасту, тут же дивіться на свій смак. Ось такі смачні пампухи в мене вийшли. Я сподіваюся, вам сподобався рецепт. Поставте вподобайку, підписуйтесь на канал, обов'язково пишіть свої відгуки після того, як ви їх спробуєте приготувати. На цьому буду з вами прощатися. До наступних смачних відео. До побачення!